Коли у гості приходить онучка, в уяві трапляється всяке. Тим часом про ваше серце дбає кардіомагніл. Маленькі сердечка для активних сердець.
Небесний фотограф Україною мандрує виставка воєнних світлин волинянина Максима Бурди. Весільний фотограф у цивільному житті на фронті став оператором дрона, але не припиняв знімкувати в нетривалих перервах між боями. До свого двадцятип'ятиріччя Максим Бурда не дожив кілька днів, загинув під Бахмутом. Виставку організували його мати та кохана дівчина, а з ними спілкувалася кореспондентка Т С Н Алла Пасс.
Він мріяв, аби його світлини бачили люди, адже за кожною ціла історія. Справжні емоції війни, портрети побратимів, їхній побут та бої. Замість фотографа на виставці, що мандрує Україною, його мати і кохана, які втілюють у реальність мрію свого героя.
Для мене це, напевне, якесь продовження життя мого сина і моє також. І мені здається, що тут зароджується історія України.
Вперше камеру до рук він взяв у школі, а вже невдовзі у рідному Ковелі став відомим весільним фотографом. Творчий і небайдужий Максим читав багато і зрозумів, що війна з Росією неминуча, каже мати, задовго до.
Він завжди казав, що нападаючи Росія один раз, вона нападає ще раз.
Рвався на фронт ще дві тисячі чотирнадцятого, розповідає пані Ірина. І хоч тоді мати втримала неповнолітнього сина, він як міг готувався до війни. Тактична медицина, бойовий гопак, стрільби з теробороною. Тож, коли почалася повномасштабна, Максим один з перших пішов до військкомату, попри усі проблеми зі здоров'ям.
У нього була хвороба хребта, глаукома. Він був, у нього постійно боліла спина, і це могло навіть привести до того, що його могло паралізувати, якщо він неправильно десь повернувся. Бо йому тільки можна було піднімати п'ять кілограм, а плитоноска, звісно, важить набагато більше.
Через це його довго тримали подалі від лінії зіткнення. Але Максим за найменшої можливості переводився все ближче і ближче до фронту, аж поки не опинився у третій штурмовій бригаді під Бахмутом.
Був переконаний, що він неефективний, якщо він не на передовій, він відмовлявся від безкоштовної кави, він дратувався, якщо хтось його пригощав якимось пільгами для військових, тому що він не вважав себе військовим, відверто кажучи, ну, цитуючи його, поки він не буде на передовій.
На фронті він став оператором дрону, але не забував про фотокамеру до самої смерті.
Попав снаряд в бліндаж, це нам, ну, озвучили.
Спочатку було дуже багато запитань, було дуже боляче, але пройшов такий час, Коли через одинадцять місяців побратими вирішили мені розповісти, я не готова вже це чути. Я не готова вмирати ще раз.
Смерть єдиної дитини пані Ірині допомогла пережити кохана Максима. Вона надихнула жінку перебрати тисячі світлин сина. Для виставки відібрали двісті, а ще кілька сотень передали до Центрального державного аудіовізуального та електронного архіву, аби зберегти пам'ять про цю війну. Виставка Максима Бурди благодійна. Частину зібраних коштів рідні передають патронатній службі «Янголи Азову». Алла Пасс, Роман Дучик, Прикарпаття, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.